Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Коротше, мужики, ми тут з дядьком Василем пробуємо горати. То два по двадцять п'ять чи два по тридцять? два по тридцять. два по тридцять. Плуг два по тридцять. Так. Глибина буде скільки? двадцять п'ять. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо. У мене натяжне грубе. Четверта передача. Зараз. Багато. Охренеть, да? Горе. Горе стерню.
В общем, заблити то мають повну.
Ще таке мокре, то я два по двадцять плужка можу брати спокійно.
Далі.
Спокійно, він йому буде гратися з ним. Та що, як він потягнув два по тридцять, стерня і того все, мокре яке. Капітально.
В общем, все треба пробувати.
Так, але якщо він взяв того, то легшого він возьме. Чекай.
А ти легшого хочеш?
два по двадцять. То два по тридцять, то багато мені.
Два по два.
Да, два по двадцять.
Можна двадцять п'ять.
Можна і двадцять п'ять, але ціна. Ціна трохи дорого, дорого кусається трохи.
А ціна кусає.
Та й того легше настроїти трохи буде. Буду скорше гонитися.
Ну, було.
Ну, отаке то, хлопці. А? Ще, ще далі? Поняв? Розвернутися, так? Може, я вже розвернуся? Поняв?
Ахуєть. Капітально. Все, розвертаємося.